Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ангели входження Пречистої бачачи, здивувалися, як діва входить у святая святих. Такими словами, дорогі во Христі брати і сестри, як і вчора на богослужінні, так і сьогодні, Свята Мати Церква прославляє Пресвяту Богородицю, яка мала величезну місію у домобудівництві нашого спасіння, послужити матір'ю нашого Спасителя. І ось ви добре знаєте, бо коли ми відзначаємо те чи інше Богородичне свято, то ми про Богородицю безпосередньо говоримо, оскільки, читаючи Святе Письмо, у кожне Богородичне свято не знаходимо у Святому Письмі там свідчень про ті події, як то Різдва, чи Успіння, чи сьогодні введення в храм Пресвятої Богородиці. Ми там не знайдемо розповіді про це, але ми черпаємо знання про це свято з інших джерел. Богопізнання — це святе передання, з тих таких апокрифічних книг, і там знаходимо свідчення, розкази, які благочестивими християнами передавалися з уст в уста і дійшли до наших часів. Ми знаємо, дорогі во Христі брати і сестри, про це святе подружжя, що воно мало певну скорботу до часу. Будучи вже в такому поважному похилому віці, вони не мали дітей, але не втрачали віри. Бо каже Господь, що неможливо в людей, те можливо у Бога. І ось вони мали це перед своїми духовними очима. Вони також мали і інших праведників старозавітніх, які не мали дітей. Авраам і Сара теж не мали дітей, але Господь, коли їх відвідував, то Він сказав, що повернуся до вас через рік і у вас буде дитя. І тоді Сара сміялася, бо в такому віці преклонному жінка вже не народжує. І тут порушуються природні закони. Але де не може людина, повторюся, там діє Господь. І так само це мало би знати і мати перед своїми очима завжди і ми. Не тільки щодо дітородження, а щодо будь-якої події або випробування в нашому житті. Так само знаємо, що і в них оця така спокуса, випробування було. Але знаєте, я завжди люблю наголошувати ще й на таких речах. Бо, на жаль, маємо ми такі сім'ї, які люблять один одного, але не мають і в нашому суспільстві дітей. Але я люблю дуже повторювати, їх зараз ніхто за це цькувати не буде. Їм будуть співстраждати, переживати, підтримувати. А ось тоді в юдейському суспільстві це вважалося величезним, вважалося, що якщо ти бездітний, ти, значить, маєш якісь величезні гріхи.
І ось через це тобі Господь не дає продовження роду. А оскільки кожна юдейська сім'я, родина думали, а може від мене народиться майбутній Спаситель. І вони собі так думали, хотіли, а ось у них не було. І ми можемо тільки собі догадуватися, скільки отих косих поглядів у свою сторону вони перетерпіли, скільки показування пальців чи слів недобрих, кривих, осудження. І знаємо, що навіть первосвященник не прийняв у Йоакима жертву, коли той зі своїми сусідами прийшов до Єрусалимського храму. Він повертається тоді в пустелю, слізно молиться, щоб Господь зняв з нього цю ганьбу між людьми. Так само чує про це Анна, теж вона молиться вдома, і ця молитва почута. Але знаєте ще, що дуже важливо, для того, щоб молитва була почутою і пришвидшила дію, бо Господь завжди чує наші молитви, але не завжди спішить виконувати. Ну, про це можна говорити багато, з різних причин це відбувається. Тобто ми на це зараз увагу не будемо загостряти і розвивати цю тему. Але щоб ця молитва була скоріше почутою, то людина дає обіцянку Богові, що зробили і ці благочестиві батьки Йоаким і Анна. Вони кажуть, якщо в нас народиться дитя, то ми це дитя віддамо на служіння Богові. Знаєте, запитайте самі себе, якщо ви щось дуже хочете, чи готові ви це віддати? Ну, не говориться тільки про дітей. Ось щось дуже людина дуже хоче, дуже прагне, і в неї не виходить. Вона просить Бога, просить, просить, просить. І тут Господь дає їй це. Можливо, це щось і бути матеріальним. Чи готові ви це віддати? Мені згадалася от зараз така історія, коли почалася у нас війна, до одного монаха у такому високогірному монастирі прийшли люди і кажуть, йому подарували перед тим машину таку, знаєте, щоб він міг туди добиратися, такого позашляховика, такого серйозного. І прийшли і кажуть, у нас війна, хлопцям його більше потрібно. А він каже, дав їм ключі і каже, Бог дав, Бог взяв. Чи готові ми так поступити? Напевно, дуже рідко або мало із нас буде таких людей, щоб готові так поступити. Тому ось оці батьки, вони свою обіцянку підтвердили. Тобто Господь чує їхню молитву, бачить їхнє щире бажання, бачить, що вони хочуть, і дає їм це. Після цієї обіцянки являється архангел Гавриїл, як і до Іоакима, так і до Анни, сповіщає їм про таку подію, що від них народиться дитя. І ось ми Святкуємо сьогоднішній день виконання цієї обітниці. Дуже важливо і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати, що якщо ми щось Богові обіцяємо, то ми повинні це найперше виконати. Якщо ви перед тим, як маєте якусь обіцянку Богові дати, дуже добре подумайте, чи зможете ви це зробити. Тут про різне можна говорити, про якісь, наприклад, дуже часто у даному часі матері, батьки щось офірують від себе для того, щоб їхні діти, чоловіки повернулися живими з війни. Але пам'ятайте, що оці обіцянки ми, якщо дали вже, то мусимо виконувати. І тому дуже треба добре подумати, що і коли, і як, і наскільки обіцяти Богові. Бо ми мусимо їх виконати. Приклад дають нам ці благочестиві батьки Йоаким і Анна. Сьогодні ми відзначаємо це свято, коли сповняється їхня обітниця. Пройшло 3 роки, вони тішилися своєю донькою. Чому 3 роки? Чому в 3 роки? Чому не в 5? Чому не в 6? Чому не більше? За юдейською традицією саме у трилітньому віці відлучалася дитина від годування грудьми. Зараз, знаєте, на жаль, таке суспільство у нас, що мені доводиться від молодих матерів чути, що вони не то, що не хочуть годувати грудьми, а вони спеціально можуть висушувати те молоко, дбаючи про свою красу. Знаєте, мені це в голові не вкладається, хоч я не є старий. І собі думається, ну яка то ж тоді любов до цих дітей? Ну, що тоді відбувається з нами? І коли, наприклад, може дівчина, жінка родити самою, але, наприклад, вона йде на кесарів розтин, щоб не терпіти муку, бо чує там десь від когось, що ну то важко, звичайно, ну я не жінка, я не родив, ви ліпше знаєте, як то буває. Але це, що болі є, це однозначно, кожен по-різному родить. Я, в принципі, був на родах своїх дітей, і я бачив, як це відбувається. І радив би кожному чоловікові піти, тоді би він трошки зрозумів, що там відбувається. І знаєте, але ось такі речі, коли я чую від молодих дівчат, майбутніх матерів там, чи жінок, які вперше стають матерями і на такі речі зважуються, тоді я цього не розумію. І ось, коли прийшов оцей час, вони відривають оце дитя від себе, відлучають її від годування грудьми, відповідно, як, знаєте, я сьогодні міг би багато говорити, але ви сьогодні вже одну проповідь почули у цій прекрасній пісні, які наші хористи заспівали.
Це вже була одна проповідь. Ви багато там почули, як вони її гарно одягли з родичами, з сусідами, з запаленими свічками, так торжественно відвели до Єрусалимського храму, поставили перед храмом. Там було за переданням 15 сходинок. Для трилітньої дитини подолати 15 сходинок – це важко. Але вона це зробила сама. Її зустрів первосвященник, за словом передання святого, це був святий Захарія, це був батько майбутнього пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Він вводить її не тільки до храму, а в святая святих. Якщо ви були уважні і чули сьогоднішнього апостола, куди не мав права входити ніхто, крім одного тільки первосвященника, і то тільки один раз на рік жертовною кров'ю. Там знаходився кивот свідчення з кам'яними скрижалями закону. І ось просвічений Духом Святим цей первосвященник, він вводить її, дівчину, жінку майбутню, яка у юдейському суспільстві не мала взагалі входити в храм, а він її вводить в святая святих. І тому це не підвласно і не зрозуміло не тільки людському розуму, а й ангельському. Тому ми так і співаємо: ангели входження пречистої бачачи, здивувалися, як діва входить у святая святих. Тобто первосвященник отримав Духом Святим просвічення про те, що ось оця дівиця, ось це немовля, ця дівчинка приготована Богом стати Божою матір'ю в подальшому. І де вона мала виховуватися? Тільки при храмі, тільки там, коли людина віддаляється від гріховного і наближається до небесного. Саме так. І вона вже покидає, вона не бачила того гріховного людського життя, а жила рівно ангельським життям. А знаємо, що в подальшому вона навіть перевищить ці ангельські чини, бо ми іменуємо її чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів. Хто такі херовими і серафими? Це ті такі ієрархія найвищих ангелів. Серафими, херовими і престоли найближче до нашого Творця знаходиться, а вона їх перевищує своєю чистотою, любов'ю. Тому нам потрібно зрозуміти, збагнути, що ми сьогодні відзначаємо, не просто подію таку вкотре нагадати, а дійсно проникнутися сьогоднішнім святом і належно вшанувати ту, яка послужила великій тайні домобудівництва нашого спасіння. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми можемо ще багато згадувати, хоча про життя Богородиці дуже мізерно ми маємо інформації. Ми тільки знаємо про те, що вона там виховувалася в колі благочестивих дівиць, зростала до 15-літнього віку, там дожила, бо теж за юдейським звичаєм мала вже у такий час виходити заміж, але оскільки була посвячена Богу своїми батьками, вона і сама не хотіла виходити заміж, і тоді було так вирішено священниками, щоб її обручити старцем Йосифом. І вона тоді вже переселяється з Єрусалимського храму в Назарет, в дім Йосифа, який тільки мав бути охоронцем її дівства і тільки мнимим її чоловіком, що і було. Потім ми знаємо і благовіщення, і народження Христа Спасителя, і слідування Богородицю, супроводження свого Сина навіть до Голгофи. Тому сьогодні, вшановуючи таке величне свято, яке входить до числа 12 найбільших свят у році, я би хотів, щоб це свято навчило нас, ми називаємо в народі введення, вхід. Тобто ми самі мали би прийти до свого храму і не забувати велику місію нас, сучасних батьків, вчити наших дітей, прививати їм любов до храму, щоб їм не шкодило ні свічка, ні запах ладану, щоб вони любили це. І це завдання не тільки нас, священників, а й на вас, батьки, бо ви є першими катехитами для своїх дітей. Приводьте їх до храму, привчайте їх до молитви, як і домашньої, так і церковної, щоб вони любили храм. І таке велике наше звання, покликання, каже апостол Павло, не забувайте, що ви храм Духа Святого, який мав би жити у вас. Тому, щоб нам стати храмом Святого Духа, то нам потрібно благочестиве життя провадити. Ми сьогодні вшановуємо ту, яка стала храмом у храмі. Вона прийшла в храм, але вона сама стала храмом для Христа Спасителя. Ми чули, що там зберігалися за завісою кивот свідчення і скрижалі завіту, ті, які Мойсей дав на горі Синай. А вона вмістила самого законодавця. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, нашим тлінним і немічним розумом збагнути це неможливо. Але ми віримо, що такий був промисел Божий, щоб рід людський визволити від влади гріха і смерті. Тому Пресвятій Богородиці ми за це неймовірно вдячні і молимося до неї, щоб вона ніколи нас не залишала своєю опікою, покривала завжди своїм чесним омофором і була нам завжди в допомозі. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!